Та я вам навіть от в цей момент, коли я його зупиняю, я вам зараз покажу.
А, номера? А, є там, да, якісь, я бачу щось. Там іноземна реєстрація, напевно, да? А от. Там було, да, щось було.
Поліцейський вказує, ви порушили правила дорожнього руху. Що він повинен з'ясувати? Це повинен знати кожен водій та кожен поліцейський.
Ну, давайте тоді що, ознайомлю вас з доказами, так?
Да. Є відеофіксація, відповідно, я так розумію, да?
Так, значить, ось у нас.
Угу.
Під час розгляду справи поліцейський повинен з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винен водій в його вчиненні, чи підлягає він адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують або обтяжують відповідальність.
А водій зафіксований.
Да, далі ось є відео з бодікамери.
Я хочу продемонструвати, як це повинно бути. Хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Зупиняє поліція, порушує твої права, не зволікай, завчасно долучайся до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. І так, поліцейські зупиняють учасника нашого юридичного клубу і вказують, ви порушили правила дорожнього руху. Водії, ніколи не порушуйте правил дорожнього руху, будьте обережні на дорозі. І так, що далі робить водій? А він користується своїми правами і подає клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з необхідністю отримання юридичної допомоги. Хочу зазначити, що нашу пам'ятку було оновлено і відповідне клопотання у нас тут вже є. Тому що деякі поліцейські зазначають, письмово подаємо клопотання. Питань немає. Зазначаємо дані поліцейського, свої дані, дата, відриваємо і подаємо відповідне клопотання поліцейському. Якщо співробітник поліції немотивовано відхиляє дане клопотання, це порушення права на захист. І така постанова в подальшому, якщо він складає, є незаконною.
Геннадій Анатолійович є учасником нашого клубу юридичного захисту водія АД. Ми сьогодні прийшли його представляти інтереси. Я Болтик Антон Сергійович, є договір, який надає мені повноваження на представництво його інтересів. Ну і по даній справі у нас буде пояснення письмові і додаткові докази.
Права ваші, ну,
Мені да, не потрібно роз'яснювати, оскільки професійний адвокат, все зрозуміло. Відводів немає, інших підстав для відкладення також немає.
добре. Так.
І так, клопотання було задоволено зі сторони співробітників поліції. Ми, в свою чергу, з адвокатом Антоном Болтиком маємо можливість в Полтаві приїжджати на розгляд таких адміністративних справ, щоб поліцейський об'єктивно і повно, згідно закону, розглядав та приймав в подальшому рішення. І так, в першу чергу починаємо вивчати докази, які свідчать про те, що водій причетний до адміністративного правопорушення.
Ну, давайте тоді що, ознайомлю вас з доказами, так?
Да. Є відеофіксація, відповідно, я так розумію, да?
Так, значить, ось у нас.
Угу. Угу.
Ну, ми бачимо червоний автомобіль, який рухається Який рухається з перевищенням швидкості.
Дивись. Дуже цікаво. Бачиш? Угу.
Переднього номерного знаку тут ми бачимо, що його не видно. Ну, тобто, можемо зараз вважати, що він або не зафіксований, або не зрозуміло.
Ну так, да, поки не зрозуміло. Нібито є, білий фон є, однак ми не бачимо, чи є він, чи все чи ні.
Так, значить, це
Угу. Це фрагмент з трукама?
з труками відео, да.
Угу.
І так, Кодекс України про адміністративні правопорушення чітко зазначає, що під час розгляду справи поліцейський повинен з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення. Тобто він повинен мати докази, будь-які фактичні дані, фото-відеофіксація, покази свідків, які докази можна вивчити, оцінити, надати для ознайомлення і які свідчать про те, що було скоєно адміністративне правопорушення. Читаємо далі. Чи винен водій в його вчиненні? Тобто він зобов'язаний ще зафіксувати водія. Ну, під час руху це важко їм зробити, але вони на бодікамеру дублюють той факт, що коли вони підійшли до вас, за кермом знаходились ви, наприклад, в автівці нікого не було. Додатково ще беруть відео з відеореєстратора, який встановлений в службовому автомобілі. Далі, чи підлягає він адміністративній відповідальності? Чи є обставини, що пом'якшують або обтяжують відповідальність? Тобто все це ви повинні вивчати разом з поліцейським, встановлювати, але остаточне рішення, фінальне рішення приймає поліцейський. Але важливо пам'ятати, при малозначності вчиненого адміністративного правопорушення поліцейський може звільнити особу, яка притягається до адміністративної відповідальності, від адміністративної відповідальності і обмежитись усним зауваженням при малозначності. Але в свою чергу, друзі, не порушуйте правил дорожнього руху.
В подальшому, значить, далі я включаю відео з реєстратора.
Так.
Він пролітає, тобто, ну, давайте ще раз я без паузи, да, натисну.
Ну, повністю можна, да, без паузи. Угу.
Я от вказую спочатку, потім він просто проноситься і...
Угу. Не зупинився.
Та я вам навіть от в цей момент, коли я його зупиняю, я вам зараз покажу.
А, номера? А, є там, да, якісь, я бачу щось. Там іноземна реєстрація, напевно, да?
Щас воно просто так.
А от. Там було, да, щось було.
Ми з напарником сідаємо в патрульний автомобіль, розпочинаємо рух.
Так. Угу.
Значить, їдемо, їдемо, їдемо.
Угу, угу.
Ось схожий за ознаками транспортний засіб червоного кольору.
Яка там марка?
Kia там була марка.
Kia.
Після того, як я підійшов до водія, я повідомив причину для зупинки, представився все як положено.
Так. Угу. Угу, угу. А водій зафіксований?
Да, далі ось є відео з бодікамери, зараз я вам Він каже, я не бачив.
А щось особа пояснила, якісь пояснення давала? Чому порушення швидкісного там або привернутий?
Я намагався поспілкуватись, якби спитати, але конкретно ніяких, ну, ви розумієте, да?
Угу. Зрозумів. Угу. Ну все. Я зрозумів. Угу. Да, питань нема.
Тобто така ситуація, значить, можу я так вже приймати рішення?
Да. Да, ну, з урахуванням почутого, там, пояснень, ви прийміть там, суб'єктивне, як вважаєте за необхідне рішення.
І далі, що зобов'язаний зробити поліцейський? Оцінити всі докази, всі обставини в сукупності, і в подальшому він одноособово приймає рішення. Якщо визнає, що особа скоїла адміністративне правопорушення, складається постанова. Але і в постанові він зобов'язаний зазначити, якими технічними приладами було зафіксовано адміністративне правопорушення. Якщо цього немає, тобто жодних доказів немає, така постанова є незаконною. В свою чергу, друзі, не порушуйте правил дорожнього руху. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, робимо репост, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.